Вітаю всіх другокласників та їхніх батьків на уроці математики у другому класі. Ми з вами продовжуємо працювати за підручником «Математика другий клас» Світлани Скворцової та за зошитом, який йде поруч із цим підручником. Тема велика, тема два, в якій ми будемо вчитися додавати і віднімати числа з переходом через десяток у межах двадцяти. А тема сьогоднішнього уроку – це додавання і віднімання чисел частинами. Ми сьогодні починаємо таку роботу, і дуже важливо, щоб кожен із вас працював уважно, сумлінно і намагався зрозуміти кожен крок. Отож, всім бажаю успіху! І перше завдання із зошита, навчального зошита, сторіночка сорок два. За потребою ставте відео на паузу і виконуйте певні дії. У першому завданні цього зошита ми з вами будемо виправляти помилки. А для цього нам треба згадати склад чисел. Склад чисел ми згадуємо недаремно, бо при додаванні і відніманні чисел частинами він нам дуже знадобиться. Перша табличка, згадуємо склад числа сім. сім – це п'ять і два. Вірно? Так. чотири і три. Вірно. два і чотири. Десь тут є помилочка. Ви в зошиті закреслюйте справа наліво, з куточка в куточок, а ми виправляємо, перевіряйте. Так, ось помилочка. Тут не два, а число, вірно, це число три. Далі, сім – це сім і один. Хіба це правильно? Шукаємо, де тут помилочка. Так, сім – це один та, звичайно, це число шість. Далі, сім – це три і чотири. Правильно, сім – це шість та один. І тут все вірно. Згадуємо склад числа десять. десять – це чотири і п'ять. Ні, десять – це чотири та, правильно, шість. десять – це два та вісім. Вірно? Так. десять – це п'ять і чотири. Десь тут знов помилочка. десять – це п'ять і, звичайно, п'ять. десять – це сім та три. Правильно. десять – це один і вісім.
Так, тут є помилочка. Давайте виправимо. десять – це один та, вірно, дев'ять. десять – це три та сім. Тут без помилок. десять – це шість та три. А шість додати три скільки буде? Так, буде лише дев'ять. Тому шукаємо помилочку. десять – це шість і, вірно, чотири. десять – це сім та два. Неправильно. І тут є помилочка. десять – це не сім та два, а вісім і два. десять – це дев'ять і один. Ми з вами молодці, ми згадали склад чисел сім та десять. Хто забув склад інших чисел, ви можете повторити самостійно. І ще раз пригадаємо склад числа десять. Доповнимо або зменшимо кожне з чисел до десяти. Що записано, сума чи різниця? Яке число треба додати, щоб стало десять? Так, це число чотири. Наскільки треба зменшити одинадцять, щоб стало десять? Вірно, на один. Наскільки треба зменшити число тринадцять, щоб стало десять? Правильно, на три. Скільки треба додати до семи, щоб стало десять? Вірно, це число три. Скільки треба додати до числа два, щоб стало десять? Думайте. Так, це число вісім. А скільки треба відняти від шістнадцяти, щоб залишилося десять? Думаємо. Вірно, ми віднімаємо шість одиниць і залишається один десяток. А скільки від п'ятнадцяти треба відняти, щоб стало десять? Правильно, це число п'ять. А скільки треба додати до одиниці, щоб стало десять? Думаємо. Так, це число дев'ять. Ви класно впоралися з цим завданням. Ви прекрасно знаєте склад числа десять. При виконанні наступного завдання нам також знадобиться склад числа десять. Подані вирази обчислимо зручним способом. Розгляньте їх уважно і скажіть, що спільного в цих виразах.
Вірно, вони кожен має три доданки, і, звичайно, вони на додавання. Які числа спочатку зручно додати при наявності трьох доданків? Подумайте. Вірно, це числа, які в сумі дають нам число десять, а потім до десяти легко додати будь-яке число. За потребою поставимо дужки. Перший вираз додаємо числа дев'ять, шість і один. Які два числа в сумі нам дають десять? Так, це дев'ять і один, буде десять, та ще додати шість. Поставте відео на паузу, у зошит запишіть відповідь. Перевіримо. Так, це число шістнадцять. Сума чисел чотири, два та вісім. Які два числа в сумі нам дають десять? Візьмемо їх в дужки. Тут ми можемо це зробити. Це числа два і вісім буде десять, десять і чотири отримаємо. Запишіть відповідь. Так, це число чотирнадцять. Є три доданки вісім, три і сім. Які два доданки дають в сумі число десять? Так, це числа три і сім, вони стоять поруч, тому ми їх можемо взяти в дужки. три і сім одержимо десять та ще вісім. Результат буде число, правильно, вісімнадцять. І останній два, п'ять і вісім додаємо. Які два числа нам зручно додати спочатку, що дадуть нам в результаті десять? два і вісім буде десять, і до десяти додати п'ять, запишіть результат. А тепер перевірте, чи такий у вас результат. Правильно, це число п'ятнадцять. І тут ви молодці, і тут ви впоралися. Попрацюємо усно, писати нічого не треба. Розгляньте перший вираз. Це сума чисел дев'ять і сім. Скільки в першому доданку дев'ять не вистачає до десяти? Так, не вистачає один. Розгляньте другий вираз у стовпчику, там, де три доданки. Чи допоможе нам другий вираз знайти значення першого? Число сім ми тут розклали на два доданки зручних. дев'ять доповнили до десяти, значить сім розкладаємо на один і шість. дев'ять та один буде десять, та ще шість. Відповідь яка? Правильно, шістнадцять. Розглянемо другий стовпчик.
Сума чисел п'ять і вісім. Перший доданок число п'ять. Скільки треба додати, щоб стало десять? Так, додати треба п'ять. Отже, число вісім ми розкладаємо на два доданки. Це п'ять і три. п'ять і п'ять в сумі нам дають десять та ще три – тринадцять. Рухаємось далі. Сума чисел шість і дев'ять. Поміркуємо разом. Скільки треба додати до першого доданка шість, щоб стало десять? Правильно, треба додати чотири. Отже, дев'ять розкладаємо на чотири і п'ять. Бо ми всі знаємо склад числа дев'ять. дев'ять – це чотири і п'ять. Сума чисел шість і чотири – це десять та ще п'ять. Правильно, відповідь п'ятнадцять. І ще один вираз на додавання. До восьми додати вісім. Перший доданок вісім доповнюємо до десяти. Скільки треба додати до восьми, щоб стало десять? Так, це число два. Отже, склад числа вісім. вісім – це два і, вірно, шість. Сума чисел вісім і два дає нам десять та ще шість – шістнадцять. Я впевнена, ви все зрозуміли, отож рухаємося далі. У наступному завданні ми виконаємо подібні дії, але вже на віднімання. У першому стовпчику вираз шістнадцять відняти сім. Зменшуване шістнадцять, від'ємник сім. Скільки треба забрати від зменшуваного шістнадцять, щоб стало десять? Так, ми забираємо шість. А сім – це шість та один. Отже, число сім ми будемо віднімати частинками. шістнадцять відняти шість одержимо десять, а десять відняти один – це число дев'ять. Отже, шістнадцять відняти сім буде дев'ять. Далі від п'ятнадцяти віднімаємо вісім. Зменшуване п'ятнадцять. Від'ємник вісім розкладаємо на два зручні доданки. Число п'ятнадцять на скільки треба зменшити, щоб стало десять? Зменшуємо на п'ять. Отже, вісім – це п'ять і три. Від п'ятнадцяти віднімаємо п'ять, буде десять, і від десяти віднімаємо три, відповідь буде сім. Отже, п'ятнадцять відняти вісім буде сім.
Рухаємось далі і думаємо. Від шістнадцяти відняти дев'ять. Скільки треба відняти від зменшуваного шістнадцять, щоб стало десять? Так, ми віднімаємо число шість. А згадуємо склад числа дев'ять. дев'ять – це шість і, вірно, три. Від шістнадцяти віднімаємо шість, буде десять, і десять відняти три залишається сім. Отже, від шістнадцяти відняти дев'ять буде сім. І ще один вираз. дванадцять треба зменшити на вісім. Скільки треба відняти від дванадцяти, щоб стало десять? Так, ми віднімаємо число два. Отже, вісім – це два і шість. Від дванадцяти віднімаємо два, залишається десять, і від десяти віднімаємо шість, буде чотири. Отже, від дванадцяти відняти вісім буде чотири. І тут ви, мої розумнички, і тут впорались класно із завданням. А в наступному завданні ми з вами попрацюємо із намистинками. Зліва порахуйте, скільки намистинок. Так, їх дев'ять, а справа дві. Складемо вираз на додавання. До дев'яти додати два. Число дев'ять, перший доданок, доповнимо його до десяти. До дев'яти додати один. Отже, другий доданок два ми розкладаємо на два зручні доданки. Це один і один. Все правильно. Тепер додаємо частинками. один додаємо до дев'яти, отримаємо десять, і треба додати ще один. десять і один буде одинадцять. Отже, сума чисел дев'ять і два буде одинадцять. Наступний вираз. Порахуйте, скільки намистинок спочатку було. Так, дванадцять. Закреслено в нас чотири намистинки, значить від дванадцяти треба відняти чотири. Скільки треба відняти від дванадцяти, щоб стало десять? Або зменшимо число дванадцять до десяти. Треба відняти число два. Отже, від'ємник чотири розкладаємо на доданки два і два. Нам зручно відняти частинками. Від дванадцяти ми спочатку віднімаємо два, одержимо десять, і ще треба відняти два. Від десяти відняти два залишається вісім. Отже, від дванадцяти відняти чотири буде вісім.
Я впевнена, ви всі зрозуміли це завдання, але за потребою можете переслухати його ще раз. Наступне завдання виконаємо письмово. Приготуйте ручки і будьте уважні. Знаходимо суму чисел сім і чотири. Перший доданок сім доповнюємо до десяти. Так, до семи треба додати три. Отже, розкладаємо число чотири на два зручні доданки. Це три і один. сім і три в сумі нам дає число десять. І до десяти нам треба додати ще один. Одержимо число одинадцять. Отже, сума чисел сім і чотири буде число одинадцять. За потребою переслухайте ще раз. Отож, працюємо далі. Від одинадцяти віднімаємо число три. Зменшимо одинадцять до десяти. Так, треба відняти один. Отже, три розкладаємо на доданки один і два. Від одинадцяти спочатку віднімаємо один. Одержимо число десять. І від десяти віднімаємо ще два, буде вісім. Отже, якщо від одинадцяти відняти три, буде вісім. Я точно знаю, ви все зрозуміли, але кому треба ще раз повторити, переслухайте цю інформацію ще раз. Ці завдання в зошиті відповідають вашому підручнику, другий клас, на сторінці двадцять шість. З усіма завданнями на цій сторінці, за бажанням, ви зможете усно розібратися самостійно, я впевнена, ви впораєтеся, але я ще раз хочу звернути вашу увагу на завдання шість у підручнику. Повправляємося ще раз. Знайдемо суму чисел дев'ять і три. Доповнимо дев'ять до десяти. Правильно, треба додати один. три – це один і два, вірно. До дев'яти додамо один і додамо два. Сума чисел дев'ять і один буде десять, записуємо. Та ще додати два буде дванадцять. Молодці, впоралися.
І розглянемо ще один вираз на віднімання. Від дванадцяти віднімемо число три. дванадцять зменшимо до десяти. Так, від дванадцяти треба відняти два, щоб стало десять. Отже, три розкладаємо на два і один. Від дванадцяти віднімаємо два і віднімаємо один. Різниця чисел дванадцять і два буде число десять. І від десяти треба ще відняти один, залишається дев'ять. Кожен з вас супер молодець, і ви прекрасно впоралися із цим завданням. Виконаємо тренувальні вправи, це за бажанням. В навчальному комплекті до зошита навчального і підручника з математики є ще зошит «Працюю самостійно». Ось так він виглядає. На сторінці тринадцять є два номери, це п'ятдесят і п'ятдесят один, які ви можете виконати, потренуватися, розкладати числа при додаванні і відніманні на частинки. При додаванні ми перший доданок доповнюємо до десяти, при відніманні ми зменшуване зменшуємо до десяти. Пам'ятайте про це. І, звичайно, щоб гарно впоратися з цими прикладами, пам'ятайте і повторюйте склад чисел. А тепер кожен з вас проаналізуйте отримані знання, оберіть для себе відповідний смайлик. І там, де було важко, там, де було не все зрозуміло, перегляньте на відео ще раз ці моменти і розберіться з ними. А щоб не пропустити подальші уроки з математики, підписуйтеся на мій канал.